Вітаю, мене звати Oleksandr Maslikov. Останні п'ятнадцять років моє життя так чи інакше пов'язано з P M O. Я очолював P M O, створював P M O, консультував P M O, оцінював P M O, і тепер я хотів би поділитися власним досвідом з вами. Моя презентація називається «Створення P M O. Перші кроки», і вона буде, я сподіваюся, корисною тим із вас, хто тільки починає кар'єру в якості керівника Project Management Office, можливо, маючи дуже великий досвід управління проектами, або тим із вас, хто очолює компанії і хотів би більше дізнатись про те, що ж таке P M O і чого від нього очікувати, або тим із вас, хто, можливо, власник компанії і хотів би дізнатись, як можна впорядкувати власні інвестиції, власну стратегію і е, мати керований і очікуваний розвиток стратегічної компанії. Сподіваюсь на те, що буде цікаво. Чекаю вас на P M O U A конференції.